І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рак UA Югрі <laughs> на Тетрарх. Карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, ну нарешті, нарешті ми дочекалися. Хтось осмілився пограти на імбіщенському імбіщі другого рівня. Так, що це в нас за танчик? Це в нас танчик <laughs> другого рівня, ЛТшка. Я так пам'ятаю, це нагородна техніка була, так, це за щось видавали. Ну, такі танчики за якісь події видають, а їх зразу ж продають. <laughs> Але ну, вони коштують не дуже багато, так? І дивіться, для колекціонерів, так, і для поціновувачів дійсно імбіщенських імбіщ, то я бачу, що наш герой його полюбляє, тому що навіть наліпку, бачу, наліпив на нього трилисник, отже, ну, нам повинно пощастити в цьому бою, так? <laughs> І вже суперники будуть нас побоюватись. Я не знаю, грають в цьому бою боти чи ні, бо на таких рівнях боти грають. Ми бачимо, скільки, 10, так? Всього в команді 10 гравців. <laughs> 11, так? Так, і хтось із них може бути ботом, але дивіться, ну по перекатці я б так і не помітив, що, ну, я так не помічаю, що тут грають боти. Хоча, можливо, і штучний інтелект зараз настільки розвинений, що вони грають як прості гравці, так? Так, добре, тут постояли ми, тут агресії від суперників немає, нам агресувати теж немає чого, тому що у нас тут другий рівень, тут всі картонні картони, тут всі пробиваються основними снарядами, мені <laughs> здається. Ну хіба що там якісь кулеметики можуть щось не пробивати або просто не влучати. Поїдемо, будемо дивитися тепер на місто, тому що там небезпека зараз може бути, може піти небезпека саме з міста. Там наші братіші начебто як об'єднуються, бачимо на медіумі, і ще там хтось поїхав. Це в нас медіум СТшка, так, а ну які ж танки у нас взагалі тут є? У нас дві стежки навіть на другому рівні. Нічого собі. У нас стежки це вже такі, це вже як тяжі, так, на цьому рівні. Ну, а ми починаємо вихлопушувати цих наглюк. А ці наглюки, бачимо, що і непогано так під'їхали. <laughs> Ну, ось біля нас поряд, от справа там, якщо подивитися, то братіш не помітив на якому танчику, то він, по-моєму, там точно ботик, так? <laughs> Що він просто по центру. Хоча, можливо, він думав, що на цьому танку, на якому він грає, можна танкувати. Можливо, трішки натанкував. Вибили звідси небезпеку. Так, все ж таки поїхала там одна стежка в місто, там знітились в місті суперники. Тепер у нас проблема по ущілині може бути, тому що М2 Лайч там атакує нашого теж М2 Лайча.
Тут є вже підсвічення, там чудово наша СТРВ М38 під'їхала, підсвічує центр, і там вже хто буде проїжджати, ми їх будемо нахлопушувати. Бачимо, що ще й, ну, по дальнякам непогано настрілює. Знаєте, які імбічницькі, от на других, на третіх, ПЗшники, так? От заряджаєш там на них поліпшені голдові снаряди, так, і просто розриваєш хламіще. Ну, не завжди розриваєш, бо проти тебе теж на ПЗшниках, коли взводами грають, ну, це такі фонтанчики, але, ну, там в мінус 200 тисяч потрапляєш <laughs> на цьому. Не трилисник, так, це я не вірно сказав, чотирилисник. <laughs> Наліпка. Так, там, якщо потрапиш теж на взвод скіліщі, які грають на імбіщі, то вони там, ну, вже тебе виносять. Я пам'ятаю, теж пограв я, і навіть в мене є відео, так, де я витягнув тут бій, по-моєму, це я перші відео, які свої записував, то я на тому пазіку, саме на Ласвіллі грав, я повернувся і базу захистив. Ну, було дуже, дуже чудово та цікаво. Так, чудово, вихлопушуємо. Так. Братіші теж непогано грають, бачимо на ПЗ-2, двох знешкодив. Наш герой поки що, ну у нас шкода від постріла, ну, друзі, так. 45 одиниць шкода від пострілу. 400 вже настріляно, отже вже десь 10 разів пробив. Ну давайте так, 1500, якщо настріляє, це буде рекордний рекорд саме на других рівнях в реплеях від підписників. <laughs> Так. 4 вороги, якщо знищить, то це буде просто крутезно. <laughs> А залишається всього 5. <laughs> Ой, а залишається всього 6, вибачаю. Так, і знову то я помилився. От підрахунок веду, так? В команді було в нас 4, так, плюс 6, 10. 10 гравців було в команді. <laughs> Будете сваритися зараз на мене. Це я щось завис, так? Підвисає, так, в мене вже мій штучний інтелект. Так, добре. СТРВ, бачу, відступає, бо там два танки на нього заагрилися, об'єдналися, так. Наші братіші об'єднуються, зараз там знешкодять вже в місті, і вони вже можуть виходити, в принципі, виходити на базу суперників, так, вже з правого флангу. От мене так от небезпека, ну, на мою думку, це от що зайняли центр. Хоча це не точно. Ми можемо зараз тут поприхлопушувати, а потім під'їхати. Бачимо, що вицілює противник, але він ніяк не може вицілити. <laughs> Якби це був бот, то він би влучав би по-любому. Хоч може там десь не пробував, але влучав. Уа! До нього приєднується іще чи ні. І це вже небезпечно. 5-5 по бою. Не, я там не зрозумів, чомусь у нас медіум дуже так замешкався саме на центр. А, він, напевно, там хотів вибити центр. Дивіться, повертається іще один, і проти нас буде дуельна дуель. Ми будемо один тут. А, не один, а двоє проти трьох.
Ах, а чого братіш поїхав? А, братіш там шотний-шотний. І він намагається продавити все-таки. Один проти трьох поїхав. Ні, тікає, все чудово. <laughs> Бо я думаю, зараз братіша втратимо. Так, ми тут ще й за кущиками стоїмо, якщо що. А так як у нас легкий танк, так. У нас за розвідданими навіть рекордний рекорд на другому рівні. 4 за розвідданими. <laughs> Це ж ЛТ. Так, все, бачимо, ПЗ-1 попер на базу суперників, медіум теж, ПЗ-2 теж вже поїхав по центру. Напруженіший момент битви тепер. Прикриваємо, ну, виманює на нас, бачите, теж грамотно грає, виманює. Я от здивований, така грамотна гра, так, двох команд. Не позливалися на перших хвилинах, так? Ох, тут снаряд летів, у нього снаряд такий, бачимо, великий. Потужний, міг би вліпити, вже і ХП у нас не дуже багато. Не танкував. Ну, цікаво, ще й буде танкувати чи ні. Хіба що в башту маску гармати. Так, все, об'єдналися два пазіка. Поїхали вони там. У них там, ну, вони вже стають на захоплення і цим відволікають суперників. Наша задача тепер чи ні вихлопушити і їдемо теж допомагати. Я думаю, що СТРВ теж допоможе. Так, один ворог знищений. А бачимо, ПЗ-2 двох уже знищив. О, танканув! Танканув! 75 уже танканув. <laughs> Це чудово. Все, як я й хотів. Ну, 1500 навряд чи настріляє, просто тут ХП стільки немає. Але бачимо, що вже й до 1000 підходить. Рекордна позначка. А я дивіться, я так подивлюся на карту, а там все ж таки один танчик в цьому залишився. І там, напевно, така запекла дуель нашого медіума, що він так довго там стоїть. Вихлопушують ПЗ-2 з нашої бази. Агресивно М2 Лайч їде на нашого ПЗ-1, той тікає, кличе на допомогу, ми їдемо допомагати. Братіш, тримайся. Бо ми... Ох, оце підхлопушив. А він там на кулеметику стріляє по нашому братішу. Їдемо, їдемо, допоможемо. Поспішаємо на допомогу. Так, а ну, тут обережно, ХП немає. А, побачив небезпеку. <laughs> Відступає. Запекла така боротьба на другому рівні, я вражений дійсно. А. Ну, там, бачите, М2 Лайч, це якщо вже барабан свій використовувати, то там же ж не все влучає. Там розкид іде величезний. Ніяк там медіум не може впоратися. Ох, 10 хп залишилось всього. Обережно, треба його швидше звідси вихлопушити, тому що М14/41 зараз ззаді зайде, по простонародному взад. І це вже буде, ну, буде фіаско. Напевне, в медіума там ХП немає, що він не може ніяк впоратися з H35.
Ви бачите, я вже повивчав, які тут назви. Так, а ну через цю карту, на. Піксель, а в нього ХП там багато. Та ні, там може, в принципі, наш медіум битися. Він дуже обережний. А ну, виштовхуй його. Опа, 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 опа. Поїхав, ти бачиш, поїхав. А що це він вирішив зробити? Такий маневр. Тут обережно не втопитися зараз так. У нас на захопленні танк стоїть. Що буде робити, як діяти наш герой? Ох, підхлопушує. Чудово, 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 чудово. Розводимо, розводимо. Ще й на гуслю поставив. Не спускати з гуслі. Це наш ворог. Знешкодив все-таки нашого братіша, ти бачиш. Так, ну і ми його знешкодили, все чудово. Я, ну що порекомендував? Поїхати в місто — це не варіант. Треба їхати збивати захоплення, це по-перше. А по-друге... А, все, він сам з'їхав з захоплення. А тепер ми можемо стати на захоплення, в принципі. Поки відволікає там медіум H35, ми знову стає на захоплення. Та що ж таке? У нього план на бій змінюється кожну хвилину, так? Цьому. <laughs> Але дійсно, ну от, правда, я думаю, ви мене підтримаєте, що такий запеклий бій, така майстерність саме на другому рівні і в нашого героя, і в братішів, і навіть суперники дуже чудово зіграли. І в нас, напевне, тут на останній секунді останнім снарядом останнього ворога, так? <laughs> У нас вже два приклопушена. Майже 1000 настріляно. Так, чудово. О, обережно, обережно зводимося і стріляємо. Все, він буде тепер агритися. Не нервуватися. Такий бій не хочеться прорвати. 1000 настріляно. 135 натанковано, 4 за розвідданими, 2 вороги знищено. Це буде наш третій. Чудово. І вогонь є. Третій ворог знищений. Поїхали, допоможемо медіуму. Поїхали, поїхали. Чи що? Чи поїхали, напевно, на захоплення? Все ж таки варіант, як на захоплення, мені здається, краще планом на бій, правда? Медіум там довго-довго б'ється, бачимо. Ну, у нас в цьому бою класно зіграла вся команда, я ж казав, і у нас Пазік 4 знищив, Тетрарх 3 вже знищив, але зараз, напевно, ще й буде четвертий. Ну і майже 1500 із шкодою від пострілу 45, так? Ну. <laughs> Я вам скажу, я вам, знаєте що, розповім чудову та цікаву історію. Зайшов я пограти, ну, думаю, там повиконую якісь там бойові завдання, так, пограю. І там було бойове завдання нахлопушити 1500 деміджу. Ну, думаю, ну що тут 1500 деміджу? Беру суперконяшку і починаю грати. І що ви думаєте? 5 боїв, 5 поразок. І саме більше я настрілював в цих боях на 10 рівні, саме більше я настрілював 1450 з копійками. Я не міг, ну наче, знаєте, от ти хочеш виконати це завдання, і в тебе його, ну наче як просто от не дають тобі його виконати. <laughs> Да? Нарочно не дають тобі його виконати. Я потім подумав, так, можливо, це я щось не то роблю. Взяв я тоді вже вісімку, і на вісімці я 3000 нахлопушив. <laughs> Ну, таке буває. І, до речі, правда, я переконався, 10 боїв зіграв, 9 поразок було, це щось таке незрозуміле. Наче все вірно роблю в бою, а <laughs> просто злив за зливом. А потім, напевне, якщо зіграти на інший день, то буде перемога за перемогою. Так, у нас залишається 45 секунд до завершення бою. 23 секунди у нас залишається до захоплення бази. 3 вороги знищено, 1113 настріляно, 135 натанковано, 4 за розвідданими. Це рекордні рекорди, бо у нас на таких рівнях ще таких рекордів ніхто, напевне, не показував, саме на таких танках. А я не пам'ятаю, ну на других рівнях грали в нас чи не грали? Ну, треба, щоб експерти підказали. Перемога! Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!